Бруно Шульц, от як ти почув, коли вперше його ім'я, як це все відбувалося і от як зараз?
Ну, скажімо, в мене дуже давно в батьковій бібліотеці, це навіть я ще в школі вчився, я, може, там не все розумів добре польською, але була книжка, одне з перших повоєнних видань, здається, чи кінець 50-х, середини років, чи початку 60-х років, видання прози Шульца, одне з тих повоєнних там з передмовою Сандауера, то тоді я просто зацікавився, що був такий письменник, вже знав, що він жив в Дрогобичі, а потім вже дещо пізніше, це знову ж таки ще, напевно, я десь коли школу закінчував, і вже на першому-другому курсі я часто там спілкувався, розмовляв з Левом Павловичем Фрисом, був такий у нас відомий правник дрогобицький.
Добрий день.
І Лев Павлович, він до війни працював у Кракові, старший за віком від мого батька, вже, він, здається, 12-го чи 14-го року був, тобто був доволі дорослим, він був вже перед війною, він працював на філії взуттєвої фірми «Батя» правником, ну і дуже інтелігентно освічена людина, і він один з небагатьох тоді в Дрогобичі, хто знав, хто такий Шульц. Ну а потім ще спілкування з Альфредом Беновичем Шаєром, нині старожилом Дрогобича, одним з тих, хто береже пам'ять не тільки про Шульца, а взагалі про старий Дрогобич. То от Альфред Бенович вчився в гімназії, в його класі був викладачем Шульц, тобто він один чи не останній в Дрогобичі, хто вчився у Шульца. Потім Фелікс Соломонович Вексельберг, однокласник Шаєра, або Артур, пам'ятаю по батькові Кліглер, Едмонд Менделевич Вернер, то ті старші люди, які вчилися в цій гімназії і, зрештою, теж розповідали, що був у них вчитель, який став потім знаменитим письменником.
Вексельберг – це батько.
Це батько Віктора Вексельберга. Недавно теж 4 грудня він теж відсвяткував, тільки вже в Підмосков'ї, він зараз там живе, ближче до сина, відсвяткував 90-ліття. Ну і таким чином я взнав про Шульца, потім вже, ну, ясна річ, що в Дрогобичі не згадували не лише про Шульца, не згадували про багатьох, не згадували, наприклад, про Осипа Турянського, якщо говорити про українську складову, який тут працював, викладав в одній з українських шкіл. А не згадували Фелікса Ляховича з відомих причин, тому що його в 40-му році в в'язниці НКВД в Києві забили. А Ляхович не просто видатний художник, а він ще й створив акварельний цикл, де в акварелях відобразив багатовікову історію багатонаціонального Дрогобича. Ну, а якщо йдеться про Шульца, то, скажімо, наприкінці 80-х років, 89-го року у львівському часописі «Жовтень», то тепер «Дзвін», видатний український поет Іван Гнатюк, він, до речі, краянин Бориславець, ну взагалі і мій, бо з Дрогобичини, переклав, то був перший виданий, надрукований повністю там надрукованого в Цинамоновій крамниці Шульца, бо окремі оповідання були, так, були окремі оповідання розпорошені в різних виданнях, тоді робили Тарас Возняк, львів'янин, івано-франківський львів'янин, і Яковина, Микола Яковина, вони одні з перших тоді переклали декілька новел.
Переклад з польської, так?
Ну, а вже 92-го року, з нагоди століття Шульца, на Радіо Свобода не тільки російською мовою, кількома мовами прозвучала майже годинна передача про цього дрогобицького самітника, а в Дрогобичі було проведено міжнародну конференцію,
Дякую. Кажи, кажи.
яка зібрала тоді гостей з Польщі, з України, з Росії, з Америки, з Ізраїлю. То був такий перший такий поштовх до повернення Шульца до Дрогобича.